У Канаді зростає обурення серед сикхської громади після того, як уряд Марка Карні відновив дипломатичні і економічні контакти з Індією. Активіст Моніндер Сінгх, який перебуває під охороною поліції через загрозу вбивства, заявив, що Оттава зрадила власні цінності. Адже раніше канадська поліція прямо пов'язала індійських агентів із убивством сикхського лідера Гардіпа Сінгха Ніджара у Британській Колумбії. Представники громади вважають, що уряд ігнорує загрозу життю канадців, аби не втратити економічні вигоди від співпраці з Делі. Водночас федеральна влада пояснює рішення стратегічними та торговельними інтересами. Індія є ключовим партнером Канади в індотихоокеанському регіоні, а також країною, що має велику діаспору та інвестиційну присутність у Канаді. Сикхські організації вимагають від уряду оприлюднити умови переговорів та гарантувати захист громади.